Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Ну, що я вам скажу, дорогі мої рідні, я зразу відповім на питання друга з чату пана Іксфорса, який сказав, що Україні потрібно зробити ядерну зброю. Так, Україні потрібно, на мою думку, зробити ядерну зброю. Але перше, потрібно мати голову, щоб її зробити. Голови у нас є. Потрібна політична воля, щоб її зробити. І потрібно знати, для чого ми її робимо. Тому що зброя, яка висить на стіні, стріляє. От рушниця, яка може висіти на стіні, вона може вистрілити. Так само ядерна зброя. Це ж не жарт. Якщо ми її робимо, ми повинні знати для чого. І знати, будемо застосовувати її чи ні. От я з власного досвіду скажу, ніколи не потрібно виймати пістолет, щоб когось налякати. Повірте, це тільки в кіно наставляють пістолет, і люди зразу лякаються. Коли людина агресивна, коли ти витягуєш пістолет, це ще й збільшує агресію тієї людини. І якщо ти не готовий вистрілити, то це закінчиться тим, що в тебе відбирають пістолет і тебе просто забивають тупо ногами за те, що ти витягнув пістолет. Тому ядерна зброя – це ж не пістолет. Якщо Україна зробить ядерну зброю, то нам потрібно думати, що ми будемо робити, які наслідки. А це не все так просто. Я відповів на питання. Пан Андрій, доброго вечора, Швейцарію. Михайлович у нас з Закарпаття. Пікова дама, шановна, Іван Бойчук з Космача. З Рівного у нас привіт. Пан Коля, правильно не знаючи, так, дров наламати можна. Так, так, пане Микола, я з вами. Михайлович пише, ядерна зброя вимагає залізних яєць як мінімум. Правильно, рідні, дякую. Пане Іксфорс, дякую вам за запитання. От пан Іксфорс дав дуже гарну думку, він дав початок дискусії. А, чесно кажучи, я завжди казав, що український стрім, прямий стрім «Українські сокиряни» – це не мій монолог, це дискусія. Дискусія наш, тільки в дискусії можна об'єднуватися і знаходити істину. Так, хто у нас? Пані Маріна? Пані Маріна, вітаю вас, пан Ігор. Вітаю, пан Віктор Юхимчук з Бориспіля. Пан Олександр у нас з Миколаєва, Галина Митикюк, пан Жека, Жека Миколайович, добрий вечір. Ну, що я вам скажу, мої рідні, дорогі? Ви знаєте, все-таки те, що пан Роман Пупкін, доброго вечора, і пан Сергій. Добрі рідні друзі з чату. Усіх вітаю і дякую всім. З Дніпра нас вітають.
Артем Турецький, Кременчук, ну ви бачите, маленький Харківщина, добрий вечір, пан Ігор, Тарас Бульба з Харківщини. Дорогі рідні, ви знаєте, от я, чесно кажучи, от зараз просто побіг в склеп, в магазин. Знаєте, на Північній Бессарабії колись на магазин казали склеп, склеп, склеп. Побіг в склеп і випив, і взяв за 5, чуть не сказав по звичці рублів, <laughs> да? За 5 гривень я взяв отакий пакетик майкер, ну, коротше, кава якась така. От, я взяв, розчинив і просто випив каву, щоб провести третій стрім. Да? Ну, за 5 гривень пакетик, ясно, що то кава, як би кажучи, такої якості. Ну, але скільки хватає грошей, таку й купляю. Справа не в тому, я випив кави тільки для того, щоб просто знайти в собі сили провести стрім. Тому що, відверто кажучи, кожен день по 3 стріма і мінімум по 5 відео – нелюдське навантаження. Але перейдемо до основної теми стріму. Ви знаєте, мені дуже приємно, що я вгадую часто те, що буде, перебіг подій. Пам'ятаєте, десь місяць назад я казав, що потрібно нашому президенту Зеленському дати інтерв'ю в Америці. В Америці інтерв'ю. Інтерв'ю. Просто. І тут я зразу піднімаю палець. Не потрібно мене звинувачувати в тому, що я працюю на Зеленського, що я отримую гроші від партії Зеленського, що я на стороні президента Зеленського, що я його рекламую. Я відповідаю ще раз на питання, яке мені задавали в чаті, що мій канал працює на Зеленського, я сам за Зеленського. Люди добрі, зрозумійте мене. Я відношусь до президента України так, як більшість українців. Тире неоднозначно. Я його можу критикувати, я його можу не любити. Але на даний момент він президент України. Президент, зрозумійте, легітимний президент. Якщо я зараз буду розганяти настрої в прямому ефірі проти президента України, кому це буде на користь? Правильно, Росії. Я можу критикувати президента, я можу говорити, що, на мою думку, йому потрібно зробити, але я не буду обливати його брудом. Зрозумійте, зрозумійте, просто зрозумійте. Я розумію, що багато до нього претензій. Я половину цих претензій підтримую просто. От, наприклад, коли зараз закривають в який раз полковника Червінського, так, я виступаю в підтримку полковника Червінського відкрито, не боюся. Але зрозумійте одне.
Якщо ми зараз будемо поливати кожен день брудом президента Зеленського, ми зведемо просто на нуль вертикаль влади. І так на місцях вертикалі немає. В усіх регіонах України місцеві чиновники творять, що вони хочуть. Давайте ще знесемо Зеленського, і кому це буде на користь? Правильно, Росії, ФСБ, ГРУ. Тому моя позиція дуже проста. Я можу критикувати як журналіст дії президента Зеленського. Можу, але обливати отако брудом кожен день на радість Росії я не буду. Я відповів на питання. Ютуб канал Егор Кравцов ніким не фінансується. Тому я кожен раз пишу, прошу, будь ласка, підпишіться на канал. Підпишіться не для того, щоб я отримав гроші, а підпишіться, тому що чим більше підписок, тим відео з каналу, прямі стріми розходяться по всьому Ютубі. Отакі алгоритми. І зараз прошу, будь ласка, підпишіться на Ютуб канал Егор Кравцов. І ще раз низько кланяюсь усім, хто допомагає донатами. Тому що ваші донати – це моя можливість працювати. Просто працювати. Працювати, вибачте, як той ослик ішак. Кожен день, кожен день, без перерв. У мене вихідних же немає. Ви ж бачите, канал працює цілодобово. Я працюю цілодобово. Без вашої підтримки цього би не було. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка ПриватБанку. І підемо по темі стріму. Я говорив, що потрібно президенту Зеленському дати інтерв'ю в Америці. Правильно, тому що давати інтерв'ю, коли до тебе приїжджають в Київ американські журналісти, це одне. А поїхати в Америку і говорити напряму з американською аудиторією – це зовсім інше. Є така річ, як американський народ. Ми звикли говорити американський президент, американський конгрес, американські політики, а забуваємо про американський народ. А американський народ – це що? Правильно, це велика сила. Тому що в Америці демократія справжня. От як би я не критикував Америку, але там є демократія. Народ є народ. І влада не виступає відкрито проти народу. Тому що народ може просто вийти там на вулиці і просто знести ту Америку за один вечір чи день.
От справжня демократія. В Америці, як не крути, все-таки діє закон. Якщо зараз президент Трамп довело слідство, що він порушує закон, у нього дві кримінальні справи проти президента. І по одній Трампу загрожує до 4 років тюрми. Демократія. Отже, президент Зеленський, ну не знаю, дивиться він YouTube канал Егор Кравцов історичний чи ні, але він взяв і поїхав так, як я місяць назад казав, бажано. Він взяв, поїхав в Америку і дав інтерв'ю каналу Fox News. Це великий американський канал, один з провідних телевізійних каналів, який практично впливає на республіканську партію, вірніше, на виборців республіканської партії. Канал наближений до республіканської партії Дональда Трампа. І от президент Зеленський дає інтерв'ю. Дає інтерв'ю. Просто дає інтерв'ю. Він, вибачте, помилився, президент Зеленський не поїхав в Америку. Президент Зеленський зустрівся тут, в Україні, з кореспондентом Fox News. Буває така у мене помилка. Як кажуть по-російськи, увлекся. Отже, про що говорив президент Зеленський з кореспондентом Fox News? Перше питання про Залужного. До речі, була жорстка розмова. Американці, по суті, жорстко допитали президента Зеленського. Розмова була без купюр, і американський кореспондент задавав питання, які він бажав задати. Не було такої програми, що президента Зеленського ознайомили з цими питаннями, і він знав відповідь. Все було в бліці. Питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь. Перше, про що говорив, задавав питання, яке задав кореспондент Fox News президенту Зеленському про Валерія Залужного. Він сказав, ну от ви його нагородили, спочатку ви його зняли, потім нагородили, а яка доля президента Залужного, він буде в опозиції, чи він буде балотуватись в президенти? Скажіть, будь ласка. Президент Зеленський відповів, що він дійсно зняв указом Валерія Залужного, він його нагородив, тому що Залужний гідний звання Героя України.
Далі сам генерал Залужний буде вибирати свій шлях як політик чи військовий, буде дивитися, куди рухати свою кар'єру, а буде він балотуватися чи не буде балотуватися, президент Зеленський не знає. Оце пряма відповідь президента Зеленському. Друге запитання було про корупцію. Ну, звичайно, корупція – це в Америці номер один. От в Америці дуже суспільство, американський народ не любить корупцію. От нашому народу би повчитися. Наш народ любить одіти три вишиванки, любить кричати лозунги і, чесно кажучи, якщо у нашого народу є можливість щось стирити, він тирить. В Америці зовсім інша психологія. Там всі звикли заробляти мані важким трудом. Там доньки, сини мільйонерів ідуть з 14 років працювати. Тому що мільйонери знають, якщо його син чи донька піде з 14 років пахати, то він той мільйон від тата не проп'є. А у нас все навпаки. Тому корупція. Кореспондент Fox News задав президенту Зеленському питання про корупцію в Україні. Він сказав, що, на його думку, корупція може привести дуже до сумних наслідків в українській державі. Президент Зеленський відповів, що у нас іде боротьба з корупцією, що створені відповідні незалежні органи, а зараз НАЗК, незалежний орган від президента, видало ордер на обшуки у помічника Офісу президента України. Тому він сказав, що, бачите, у нас є незалежні органи від президента, від уряду, від парламента, які борються з корупцією. Так, у нас корупція є, але одною з умов вступу в ЄС і в НАТО – це боротьба з корупцією. Тому ми йдемо по цьому шляху, хоча не все так і вдається. Ну, що він сказав? В принципі, сказав він правильно. В Україні в останній час, куди не крути, почалася боротьба з корупцією. Хтось каже, мало садять. Так, мало садять. Але обшуки йдуть, мільйони, мільярди находять, ТЦК шманають, ВЛК шманають, поліцію шманають. Коротше, я так виразився на жаргоні. Ну, начебто боротьба якась іде. Ну, чесно скажу, такої боротьби раніше не було. А от в останні 2-3 місяці почалась дійсно боротьба в Україні з корупцією. Ну от він так і відповів кореспонденту Fox News. Третє питання у нього було про відносини з Трампом і республіканською партією, з Конгресом і з представниками Конгресу республіканської партії. На що президент Зеленський відповів, що я дуже хотів би, щоб Трамп, ну от бачите, я тут скажу, я завжди готовий критикувати президента Зеленського, але якщо він щось зробив добре, я готовий його просто похвалити. І от дивіться, як президент Зеленський з цієї ситуації вийшов з плюсом для України. А я вже говорив, не треба обливати брудом президента Зеленського, коли він дає інтерв'ю різним газетам, тим більше таких великих країн, як США. Він це робить не тільки для підняття іміджу України, а він робить для того, щоб в Україну пішли фінанси, фінансові вливання. І інтерв'ю Fox News це була спробою переконати республіканську більшість в Сенаті надати допомогу Україні. І це потрібно вітати. Так от, на питання про Дональда Трампа і про республіканців, які відносини він планує будувати, вибудовувати. Президент Зеленський відповів дуже розумно. Він сказав, я б дуже хотів, щоб Дональд Трамп приїхав в Україну. Приїхав в Україну. Приїхав в Україну, ми з ним поговорили в Києві, чи пройшлись по вулиці, хай Дональд Трамп поговорить з українцями простими, чи Дональд Трамп захоче поїхати на фронт. Якщо він захоче, я буду супроводжувати Дональда Трампа. Якщо ні, хай Дональд Трамп один поїде на фронт. Я дуже хотів, щоб Дональд Трамп побачив обличчя війни в Україні. Якщо хочуть, <clears throat> вибачте, приїхати конгресмени американські, будь ласка, я готовий. І це була правильна, грамотна відповідь. Куди не крути, в Америці двохпалатний конгрес. Куди не крути, в Америці демократія. І від голосу кожного депутата, кожного члена Конгресу, кожного депутата з палати, значить, Нижнього Конгресу, Палати представників штатів, залежить доля України. І те, що президент Зеленський бере, дає інтерв'ю, президент Зеленський намагається переконати, при тому плюс, що він вільно говорить по-англійськи, це нормально, я це вітаю. Я ж кажу, я не люблю кидатися лозунгами, я не люблю виставляти себе ура-патріотом, я не люблю обливати людей болотом.
Якщо Зеленський робить нормальну роботу, а інтерв'ю Fox News – це не нормальна робота, це гарна робота, то я скажу, президент молодець. Якщо президент Зеленський робить погано, значить я скажу, Зеленський робить погано. От так, як я сказав про те, що не випускають навіть під заставу і закривають полковника Червінського. Я не боюсь про це знімати відео, не боюсь писати і не боюсь говорити. По людині судять не по словам, а по справам. Далі, четверте питання було про вибори. Про вибори. Четверте питання Зеленському було про вибори в Україні. Він сказав, що вибори неможливі в умовах воєнного часу. Неможливі просто. Технічно неможливі, з питань безпеки неможливі. Що по Конституції влада президента, тому що кореспондент Fox News сказав, що я боюся, що коли вибори не відбудуться, ви будете нелегітимним президентом. Президент Зеленський сказав, ви помиляєтесь. По Конституції України я після закінчення терміну, коли є військовий стан, коли неможливо вибори провести, з питань безпеки, з технічних питань, я продовжую бути президентом України. Це згідно Конституції, до нових виборів. Тому немає такого питання, як нелегітимність президента України. Ну і кореспондент сказав, а в Росії ж вибори, бачите, йде війна, а в Росії вибори, вибори. Зеленський відповів, ну, Зеленський дав зрозуміти і відповів, що в Росії не вибори, в Росії не демократичні вибори, в Росії коронація імператора фюрера Путіна. Коронація. Там ніхто навіть не буде рахувати тих людей, які будуть ходити на дільниці. Все і так ясно. Що б там не кидали, що б там не писали росіяни в тих своїх бюлетенях, виберуть все рівно Путіна. Конкурентів немає, а єдина людина, яка могла бути конкурентом, значить, Навальний убита в тюрмі. Все. Тому ось таке інтерв'ю дав президент України. Президент України дав таке інтерв'ю кореспонденту Fox News. І, на мою думку, він правильно розставив акценти, спокійно, виважено відповів на питання. І це плюс не тільки йому, а плюс іміджу України в очах республіканської партії, яка буде голосувати за виділення грошей Україні. І тут не треба розправляти груди і кричати «Ура!» патріотичні гасла. Там, де потрібно кланятись, треба кланятись заради України. Заради України.
А Україна у нас це одна, Україна понад усе. Тому про інтерв'ю президента Зеленському, про те, як американці фактично допитали президента Зеленського, про його відповіді я вам розповів. Дякую чату, дякую за 185 вподобайок, лайків. Дякую всім, хто дивився цей стрім. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. А я завжди буду виходити в стрім. До речі, я не знаю, шановні панове, чому не приходить оповіщення вам про стріми. Але нагадую, кожен божий вечір я виходжу в прямі стріми о 19, 20, 21:00. Включайте в 19:00, 20, 21:00 трансляцію на YouTube-каналі Егор Кравцов, і ми будемо з вами зустрічатися і говорити про все. До речі, як пишуть шановні мої друзі в чаті, я зроблю скоро стрім в суботу або в неділю, де буду відповідати на ваші питання. Ви будете задавати мені питання в чаті, я буду їх читати і відповідати. Зробимо таке опитування громадської думки в нашому українському YouTube-каналі «Історичному Егор Кравцов». Добраніч, дякую вам, дорогі друзі, спокійної ночі, слава Україні і помолимося за наших хлопців, дівчат ЗСУ. Дякую, добраніч, до завтра.